Привіт, друзі! Криптовалютний ринок продовжує стрімко розвиватися, і все більше людей цікавляться торгівлею цифровими активами. Але з чого почати, якщо ви новачок? Реєстрація, поповнення балансу, вибір надійної біржі – все це може викликати питання. Сьогодні я розповім вам, як просто і зручно почати свій шлях у криптосвіті на прикладі криптобіржі weex. Це сучасна, надійна і функціональна платформа, яка підійде як початківцям, так і досвідченим трейдерам. У цьому відео ви дізнаєтесь, як швидко зареєструватися на weex, як поповнити рахунок безпечним способом і як зробити свою першу угоду. А щоб вам було ще зручніше, я залишила посилання на реєстрацію з промокодом в описі. Не забудьте скористатися ним, щоб отримати додаткові бонуси. Перед тим, як почати, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. weex – це криптовалютна біржа, яка стрімко розвивається і акцентує увагу на безпеці, низьких комісіях і зручності інтерфейсу. Вона вже зарекомендувала себе як платформа з високим рівнем ліквідності та пропонує як спотову торгівлю, так і деривативи. weex підтримує безліч криптовалют, включаючи B T C, E T H, U S D T та інші. Біржа активно впроваджує новітні технології, включаючи алгоритмічну торгівлю та інвестиційні інструменти. Щоб почати торгувати, виконайте наступні кроки. Перейдіть за посиланням в описі, воно направить вас на сторінку реєстрації. Введіть адресу електронної пошти або номер телефону, придумайте пароль і за наявності вкажіть реферальний код, підтвердіть згоду з умовами використання, натисніть кнопку «Зареєструватися» та введіть код підтвердження з листа або ес ем ес. Готово. Акаунт створено. Навіщо потрібна двофакторна автентифікація? два F A додає додатковий рівень захисту до вашого акаунта. Навіть якщо зловмисник дізнається ваш пароль, без другого фактора, наприклад, коду з додатку або ес ем ес, він не зможе отримати доступ до вашого акаунта. Це особливо важливо при роботі з фінансовими платформами, де безпека коштів є пріоритетом. Рекомендується активувати два F A відразу після реєстрації на weex, щоб забезпечити максимальний захист вашого акаунта та коштів. На криптобіржі weex для забезпечення безпеки акаунта доступні такі методи двофакторної автентифікації – додатки-аутентифікатори. weex підтримує використання додатків, таких як Google Authenticator та Authy. Після прив'язки додатку до акаунта за допомогою кю ар-коду ви будете вводити шестизначний код при кожному вході або виконанні важливих операцій. Також є підтвердження по електронній пошті, підтвердження по номеру телефону та вхід за відбитком пальця для користувачів мобільного додатку. До речі, якщо хочеш більше практики, актуальної інформації по ринку та хочеш розібратися, що взагалі в цій крипті відбувається, заходь в наш Телеграм. Там свіжі пости, прямі ефіри з досвідченими трейдерами, трейдинг-чат, навчальна база та свіжі новини. Посилання в описі. Верифікація особистості або K Y C не є обов'язковою на weex, що дає вам свободу торгувати, вносити та виводити кошти без необхідності перевірки особистості. Однак проходження процесу K Y C забезпечує доступ до додаткових функцій, таких як вищі ліміти виводу. Розглянемо сам процес верифікації. Перейдіть у свій профіль на платформі weex. Виберіть опцію «Верифікація» або K Y C в налаштуваннях акаунта. Вкажіть своє повне ім'я, дату народження, громадянство та адресу проживання. Надайте фотографію документа, що посвідчує особу, паспорт або водійське посвідчення, а також селфі з цим документом. Підтвердіть відправку даних і чекайте завершення перевірки. Після успішного проходження верифікації ви отримаєте сповіщення і ваш акаунт буде оновлено з урахуванням нових лімітів і можливостей.
weex пропонує криптовалютні перекази, підтримуються популярні токени, включаючи U S D T, B T C та інші. Перейдіть у розділ «Депозит» на головній сторінці. Виберіть криптовалюту, яку хочете внести, і вкажіть мережу, наприклад, Ethereum, B S C, Solana. Скопіюйте надану адресу гаманця. У своєму зовнішньому гаманці ініціюйте переказ на скопійовану адресу, переконавшись, що мережа збігається. Дочекайтеся підтвердження транзакції в блокчейні. Після цього кошти з'являться на вашому акаунті weex. Вивід можливий лише після включення всіх рівнів захисту. Це ваша безпека. Ми зареєструвалися, поповнили рахунок. Час купити першу криптовалюту. У верхньому меню виберіть «Спотова», спотова торгівля. Я покажу на прикладі B T C, але ви можете вибрати будь-яку доступну монету. Процес той самий. У рядку пошуку введіть B T C U S D T і клікніть по потрібній парі. Відкриється торговий інтерфейс. В центрі вікно для розміщення ордерів. В інтерфейсі торгівлі виберіть ордер – ринковий або лімітний. Ринковий ордер – це покупка за поточною ціною. Вказуєте суму в U S D T, натискаєте «Купити B T C». Угода проходить одразу. Лімітний ордер – це покупка за вашою ціною. Вводите ціну за один B T C і суму. Ордер виконається, коли ринок дійде до цієї позначки. Вкажіть суму, натисніть «Купити». Після виконання ордера B T C з'явиться на вашому спотовому балансі. Тепер ви знаєте, як зареєструватися і купити свою першу криптовалюту на біржі weex. Сподіваюся, цей огляд допоміг вам розібратися з основами. Пишіть у коментарях, які біржі ви використовуєте і які функції для вас важливі: безпека, комісії, рідкісні токени або інтерфейс. Це допоможе іншим користувачам зробити вибір. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте про наш телеграм. Посилання в описі. До зустрічі в наступних відео.